Віталій Бутерій шахів грає проти Юліана. Німеччина, рейтинг 1988. Сицилійський захист. Поставлю собі пішака в центр. Хай буде. Мабуть, гарний хід. Якщо я з'їм тут, ти з'їси тут. Мабуть, що мені залишається, не знаю. Візьму. Просто так. Дивно трохи. Very дивно. Ні, давай цього. Хоча ти підеш сюди. Ну, давай якось. Угу. Так, десь тут тура щось, чики-чики-пуки. Так, якщо пішов. D4. Ні, давай окей. Давай, окей, давай, давай. Давай, давай. Так, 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 так. Так, так, так. Не знаю. Виглядає так собі. Можна зіграти так. І потім D4. А, ну тут буде, тут, правда, підписає. Пішакчук. Ну, він тут двічі б'є, на жаль. Хоча я ж тут б'ю. Він б'є, я тут б'ю. Ну, окей, скоріше за все, це погано, але хай позиція закрутиться. Чи ти не хочеш туру брати? Не поняв. Щось я не розібрав, що ти хочеш від мене?
Вообще. Туру не бере. Ну, ти тут пасивно суперничок зіграв мій. Пасивненько. Так, ну, скоріш за все, пішак має рухатись. Але це не точно. Все-таки тура ще висить на удар. Удар тут нема сенсу бити. Придеться взяти тут. Він з'їсть тут. Ні, він тут не з'їсть. Конем. Ферзь 3. Кінь повернувся сюди, сюди, не факт. Ну окей, ну він, правда, може заблокувати. Ні, чомусь. Взагалі ні. Типу напав на слона мені. <clears throat> А що я так пішов? Чувак взагалі ні одного мого пішака не б'є. Просто.
Якось тут все стоїть. Нехті. Треба тура А1, мабуть, А8. Да, ну йому треба віддавати цього слона, що він переживає так. Не захотів чомусь. На кобилу буду нападати. Якщо не міняють, що там грає так, типу. Оп. Правда, F6 якийсь хід. Ну а що, мені нічого іншого не залишається. Що це дасть нам, не знаю. Нічого не бачу. Їй богу. Ой, тут зараз буде по 30, наверное, цих відсотків зіграно. 60 на 55, ну. Це більш-менш. Не на жарт все закрутилось. Треба було вбити просто, знищити цього коня одного і все. То не так уже багато що зробив тут. Йому декілька разів віддавав пішака, він не хотів брати його. Так, вже можемо було 3-8 на слона напасти. Да, йому тут треба було вже по сьомій горизонталі якось атакувати. На кінь d5 десь відволікаємо.
Бем. Десь. H5 хід я не підняв. Ферзь F1 я хотів зіграти, але я потім, ну, піде він сюди, я там не бачив, що далі тут. Як тут його дістати? Ну, я чув, що це вже якийсь блефовий хід. Конем просто візьми конем. Якщо б'є, то вже ферзь включається в гру. Ні, ферзь коня з'їсть спочатку. І перехоплюють чорні. Хоча можна в один хід пропустити все. Як тут.